Всім доброго. Голуби в небі. Скільки тут у нас? 5, 9, 10, 11. Чи скільки? 4, 4, тут 9, 10, чи 12, чи 11. Вони так.
Я ще так надивився. Спробую зараз когось вам наблизити, показати. Розтягнуті. Немає ще зльотності у голубів.
Це хтось випадає.
Хтось випадає. Непропорційно, бачите, хвіст ще линька йде. Хвіст драний, то о, там зачепив парочку, але там більше.
О, вітерець який. Зараз їх покладе, я так думаю.
А ті, хто вище, може навіть і стягне, але не підтягнеться. Бачите, як заклало. Ну, зараз вони підлаштуються. Це схоже, що 56-та. Салатова у нього на правій лапці. Це вона чи не вона?
Не бачу я ж, чи є щось у неї на правій лапці. Ну да ладно. Схоже на неї. Так, що я бачу тут? 3 і 4, 7 бачу. 7 бачу. Одне тут.
Ось воно найнижче і найближче.
Найнижче і найближче. Це схоже на 78.
Та ні, 78, мабуть, там десь повинен вгорі бути. Одне, я бачу, так відтягнулося непогано. Ці нормально так тримаються. Трійка вгорі добре. Ну зараз я їх покажу.
Я хочу цих додивитися вже цих, бо я, щоб не перескакувати з одних на інших. Нехай вони вже, щоб зрозуміти, хто це.
Та й загалом, щоб вони сіли, бо я бачу, трійка вже на хорошій висоті, там 38-ма голубка моя. Потім да, 88-й там. Він там.
Тут 62-го я кидав. Стальний. Дірки в крилах які, бачите? А це, схоже, що минулорічний 112-й. А ні, ні, це хаос. Це хаос.
Хаос, умнічка, молодець, молодець. Хаос молодець. А то хтось там ще якесь стальне щось. Так, ладно.
Щось рябеньке я бачу.
Два тут. Четвірка на хорошій висоті. Та одне ото десь там тягнуло ще далеченько воно було. Зараз я її не бачу.
Я зараз цих вам підтягну, цих спробую спіймати. Ось когось спіймав. Ну, трохи на віддалення, бо дуже важко їх тримати. Воно ворушиться. Добре, коли вони крило в крило стоять, то краще, а так злітаються будуть. Нема зльотаності.
І вони так ото поки й тримаються. То одне трішки там, інше там. О, одне з цього з верхніх
вже так швидко присіло, бо я думаю, що тут ще одна отож пара. І ось це, бачите, ось.
І ось щось з верхніх воно
підсідає. Ну і трійка там вгорі. Фу, зараз рука трохи відпочине.
Ось більосий, умнічка, він сьогодні добре літав. Він сьогодні добре політав. Та він зараз умнічка загалом.
До нього, ах ти хижак прилетів. Блін. Не знаю, чи піде, чи не піде
на голубів, але бачу, що хижак прилетів.
Де він?
Ось десь тут він, да, на хмаринці на цій, ось він. Таке враження, що піде зараз. Не на них, маю на увазі, повз них пройде і собі по справах полетить. Поки я не бачу, щоб він там на атаку збирався.
Планує. Голуби, голуби, 3, 6. Я бачу, ось одне сідає. Це, начебто це 12-й голуб сідає. Да, це 12-й голуб сів. Це рябе якесь сідає. Ну, добре, що підсіли, бо хижак зараз, якщо почне атакувати, хоч менше розлетиться в усі боки. Бакати, це 56-й у мене бакатик. Що салатове є. А, блакитне, блакитне. Вони салатове наліво,
а блакитне направо, да, це воно, 56-те. Ну, там не чисто бакатик, то я так називаю бакариками. Є у мене бакарик оцей, улюбленець, молодець. Він вчора хорошо себе показав, я сьогодні навіть не ганяв, бо він прилетів до вечора ближче, ну, його цілий день не було. І я його сьогодні дав йому відпочити. Він вчора у мене туди в покриття десь літав. І прилетів.
Ну от зараз вони заспокоїлись, якось
більш-менш четвірочка тут, бачу, тримається.
Так, одне
трічка тут на хмаринці десь. Десь на цій хмаринці, ось вона трічка. Там 38, 80. Ні, 78 там, не 88. 38 і 78 там кримачок такий.
По Аргентина Ямайка. По ньому. Він як батько такий самий на вигляд.
Батько такий світлий кримачок. Ось такий. Той зараз ще темніше, але він уже світліше, я думаю, ще посвітліше і буде як батько. А ця втомилась. 88 втомилась. Нехай відпочиває. Завтра я
загалом, мабуть, та буду. Поїду по справах і не зможу поганяти, так що поки є можливість.
Ну, цей потрохи починає. Це хаос. Не одразу він полетів, я вам скажу. Він
добре літав, а от почав я ганяти,
він одразу якось так трохи чіплявся, зовсім трішечки, і сідав. Сьогодні вже щось більш-менш суттєве, хоча теж для нього поки слабко, слабко для нього, як для нього, бо він все-таки рівень його вже був набагато вищий. Він уже такий був в льотчиках.
Ну, четвірочка тут, начебто
все норм. Це нижче, це трохи вище. І парочка десь тут, да, ще? Ось. Ось одне.
Поки слабко я їх знаю, хто там є, хто не є. 38 знаю є.
38 є там. Бо вона моя
одна з улюблених моїх, я її... Ну, її легко і розрізнити,
якщо чесно, то. Бо вона одна така у мене в польоті.
Легко розрізнити і до того ж вона завжди
хто вище, там вона є. І якби і по забарвленості легко розрізнити, і якщо хтось там літає високо, то це вже вона. Ну, голубка вже, вона вже
показала себе.
Східний вітер сьогодні. Хороший вітер. Трохи, правда,
вже трохи тепло стає так.
А оце ж з кримача, оце. По Аргентині Ямайки, це воно начебто. 78. Він поки трохи темніший за батька.
Ага, да, це він. Зараз він сяде.
Вчора непогано теж. Непогано себе показав. Хтось активно мене наярує. Я не беру трубку, голубів ганяю. Зараз передзвоню. Ой, кримачок якийсь. Це вже старічок, вже четвертий рік голубу, чи 4 роки може. Періодично він сам
То буває на самопідйомах.
Іноді я думаю, да хто ж там літає? Навіть на камеру було, хто ж літає, хто ж літає, а то він літає. Він так ні-ні, да потім полетів кудись там на самопідйомах. Є в нього ця тема. З іглою парована Стаса Петровича.
О, 112-й, да, це минулорічний.
Теж довго я його якось кидав, кидав з молоддю. Але він не хотів. Все, вже розчехлив я його. Він теж
Минулого році дуже добре
літав, в минулому році це було. Да, нарешті. Бо я думаю, щось дивлюся, підзасидівся за рік ти, да? Я почав декількох минулорічних підкидати, бо хочу зменшити, ну буду зменшувати в цьому році маточне поголів'я, бо було 35 пар, а хочу до
25 пар зменшити.
Хочу зменшити до 25 пар. Так що буду старих знову прибирати. Це 58-й голубок. Теж минулого року. Ось його дівчина. Це вони означає, що вони
з яєць стали. Бо вони на яйцях сиділи.
Кинули яйця. Гарна пара така. Бачите, яка вона красива пара, і вони такі пишненькі, такі красиві.
Тільки у них. О, це щось летить у мене. Це щось летить, це
38. 38 летить. Оця моя умнічка. Вона вже відлітала, ну, більше години точно. У неї були результати вже такі до хвороби ще.
Були результати такі неодноразово, там за годину.
Це, ну, льотна голубка.
Чому ж вона і улюбленцями в мене стають льотчики? У мене не буває улюбленців, не льотчиків.
Вона ж, коли воно красиве, має бажання. І таке активне на землі, якось воно, то якось воно потрапляє на очі часто, воно от потрапляє потім у когорту улюблених.
Виділяється із загальної маси. Це умнічка. От зараз вона сяде, красива, ну така, як мармур. Нехай світлий мармур, але мармур. Ось вона, бачите, яка. А ну-ка, зараз треба налаштування змінити. Бо воно зараз налаштування на польот стоїть. Нормально, навіть дзьобик не відкрит. Умнічка, високо вона була. І час показала вже.
Показала час. Пара ще залишилась вгорі, але вони теж
вже сідають. Не знаю, чи дочекаюсь я з камерою, чи не дочекаюсь. Темненькі якісь мої. Якісь темненькі.
О, це хто? Хижак.
Літає тут, баражує, баражує, бачите? Ну не атакує. Вже літав.
<laughs> Ці злякалися на землі. От він зараз
обличчям чи дзьобом до голубів. Але ну, не думаю, не бачу, що він збирається атакувати, не бачу. Звичайно, він їх бачить, звичайно. Коли іноді кажуть, що він їх не бачить, та ні, такого, я не вірю в таке. Вони все бачать. Вони все бачать. Інша справа, чи вони ж там оцінюють свої бажання, спроможності, як легко буде спіймати і так далі. Ну.
І чи треба їм, може він просто не голодний. Ну і часто ж голуби, я помітив, що вони не атакують, якщо низько голуби. Ну, буває, взимку, да, атакують там і криші, чи дахи, і як хочеш атакують, там, намагаються будь-яку.
Ага, це червоне, це восьме.
Чи 8, чи 16, одна гніздка, два. Який з них з червоним, а який з синім. Це по 2-4, да. По 2-4. Це сіло. Ні, це восьме, да, восьме, а то, мабуть, 16, одна гніздка його вгорі залишився, тому що вони молодці. І третій, 2-4 мені дуже дав, трьох голубенят дав, всі вижили, до речі. Хворобу всі пережили. І всі троє зараз добре себе показують. А, злякалась. Так от що ти злякалась? То чайка летить. Чайка летить, чайку не буду показувати, бо вона недалеко чайка. А дивлюсь, вона застріляла. Застріляла. То чайка, не боїсь. Да, це 16. Чому? Да, бо ну, дуже схоже, хвості у неї всередині зараз вже виросла піріна. Дві там чи три. Вони стирчать більше, ніж загальний хвіст. І відрізняється. Це одна гніздка, це дитини 2-4. 2-4 у мене сірий такий голуб. Льотчик, льотчик. Один із найкращих льотчиків минулого року. Так ось, це його дитина. Ну, його діти загалом. Так, ладно, вимикаюсь. Може, щось цікаве, якщо вмикнусь, якщо ні, я думаю, що воно вже тут, якби, правда, вже сідало, але трохи піднялося, але знову дивлюсь, знижується, все буде нормально. Все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.